Друзі, усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Починаємо новий влог. Зараз іду на базар, потрібно зробити там деякі покупочки. І хочу вам всім подякувати за ваші коментарі стосовно, пам'ятаєте, я запитувала стосунки з сином моєї знайомої. І я дуже дякую за різні думки, тому що вони відверті і чесні. От це я ціную. Дуже вам за це дякую. Буду з вами відверта, я думала, чи казати про це, чи ні. Я пошкодувала, що я про це розповіла на своєму каналі. Конкретно за те, що я втрутилася в чуже життя. І це вже не перший раз я роблю висновки. А знаєте, як воно буває, коли людина питає поради, ти хочеш, щоб в неї було все добре, ти е, намагаєшся щось таке корисне порадити і робиш це з якимись добрими такими сподіваннями. Але інколи буває таке, що пазл не складається, і коли я запитала, ну щось не то, ну чому твій син відповів так якось так м- різко? А вона каже, ну так, у них на роботі є психолог. Е, не за фахом працює, просто влаштувалася, але ж за фахом вона психолог. І вона порадила, що ти не повинен там щось, от якщо тобі так зручно, ти про це повинен казати, е, ти вже особистість і так далі. Ну і син під впливом, ну так, я ж особистість, і ось так сказав. Хоча ще психолог казала, що там, можливо, травма з дитинства. Вона каже, яка травма з дитинства? Дитина виросла в любові та злагоді. Я зараз йду і пригадала пісню «Лікар каже, що в мене депресія, а мама каже, що я лінива». <laughs> Ну, стосовно цього, знаєте, що каже лікар, що каже мама. Завжди ці моменти різняться. Сонечко виходить. Ну, дивіться. Прохолодно, але ж це осінь. <laughs> А зараз хвилиночка релаксу по сухим листям, як я обожнюю ходити. О, це щось неймовірне.
<laughs> І дітки там бігають за голубим. А-о-о. Оце такий невеличкий релакс нашого реального життя. А так, гарно так. Обожнюю такі моменти. Така чудова осінь. До речі, а я нещодавно була в Jysk, і там така цікава пропозиція є. Якщо ти у них купуєш їхню торбу, або приходиш зі своєю, яку ти раніше купував в Jysk, і ти все, що влізе в ту торбу, ти береш, і буде знижка на кожну одиницю десять відсотків. І я так подумала, ні, маркетологи у них, звичайно, просто супер. Тому що, знаєте, сам процес прийти і напхати щось в торбу, це дуже-дуже цікаво, це так. Але скільки ти зайвого всього туди набереш, і чи потрібно воно тобі буде? От останнім часом я собі дуже часто ставлю таке запитання, а чи потрібно це мені? Коли я в магазині щось дивлюсь і думаю, чи купити, чи ні. Так, зараз покажу, що я там купила на базарі. І буду заодно розкладати. Взяла дві пачки вершкове масло. У нас на базарі по шістдесят гривень, вісімдесят два і п'ять відсотків жирності. Так, на базарі дешевше, тому що, знаєте, оренда магазина і те, що на базарі, плюс зарплата працівникам, виходить дешевше, а таке ж саме. Тому сьогодні буду ще варити борщ, і мені була потрібна томат-паста. І стояла, вибирала там чумак по двадцять п'ять і така томат-паста по п'ятнадцять. І продавчиня каже, візьміть цю, вона каже, хороша така томат-паста, вона непогана і нічим не відрізняється від чумак. І чумак, він вже не в Херсоні виробляється, як раніше. Ми вже звикли до цього, тому переплачувати. Я кажу, ви розумієте? Вона каже, і різниця десять гривень. Я взяла е, три пачки. Я кажу, і вона каже, і на десять гривень воно дешевше буде. Я кажу, для мене десять гривень, е, якщо от купувати щось, е, не має значення, якщо це різне за смаком. десять гривень ти можеш зекономити, я буду розкладати. Ну, я вам показала, яку я томат-пасту купила. сімдесят грам тут.
десять гривень начебто ти можеш зекономити, але їсти ти вже будеш так. А для мене головне емоція, щоб це було смачно. І якщо це коштує емоція десять гривень, то кра-, а вона каже, ні-ні-ні, вони нічим не відрізняються, тому беріть. Так, що ще я взяла? Дві баночки горошка. Ой, і ще, і хочу, знаєте, може сьогодні, може ні. По тридцять п'ять гривень. Такий виробника покажу. тридцять п'ять гривень одна баночка. Хоча нещодавно я в Варусі по тридцять два купувала, і це була акція, а так тридцять чотири. Чи скільки він там, я не пам'ятаю. Тобто на базарі завжди дешевше. І хочу, знаєте, який салатик зробити? Горошок цей зелений, цибульки порізати. У мене є зелень заморожена. І з олійкою, і швидко робиться, і користь гороха ви знаєте. Тому, думаю, візьму дві. Ні, я б більше взяла. Зима попереду, і на салатик завжди воно буде виручати. Тому, чесно кажучи, я би взяла і більше. Ну, нести було важко. І взяла яблучко. О, вже коли залишається останнє щось в торбі. Ну, такі яблучка у нас. Я взяла кілограм, двадцять гривень кілограм. Е, я питала, щоб це був не солодкі, а кисло-солодкі. Вони кажуть, я не знаю, що це за сорт такий, я кілограм взяла. І що хочу ще вам сказати, можливо, про це соромно говорити, але, дівчата, у кого там, знаєте, буває таке, кажуть, на ніч просипається жор, хочеться їсти на ніч іще щось. Хочеться їжте, але їжте сливи. І отак от раз на ніч поїли, другий раз на ніч поїли. Більше вам на ніч їсти не захочеться нічого. Тому я вже перейшла на яблучка, якщо буде ввечері. Знаєте, я от дивлюся зараз ввечері серіал «Жіночий лікар. Нове життя». І щось таке хочеться, знаєте, і от яблучко поріжу так, і все. Ну, а що, якщо хочеться. Сьогодні готую борщ.
По-різному буває, але сьогодні захотілося мені бурячок трішки підсмажити, то тоді якийсь такий особливий смак буде в борщу. Додала вже буряк з картоплею в борщ, нехай закипає. А поки роблю піджарочку, цибуля смажиться, морква розмерзається, все як завжди. Піджарочка готова, зараз додам томат пасту. Нарізала вже капусточки, приготувала лаврове листя, тому що я чомусь завжди про нього забуваю. Скуштувала, солодкий, получається, борщ. Я завжди роблю його з борщового буряка, але був він вінігретний. Я вирішила додати лимонної кислоти. І потім капусточка, лаврове листя. І так швидко такий смачний борщик у нас получився. І ви знаєте, що найсмачніший борщ на третій день, коли він настоїться. Це дійсно жарт, але так воно і є. Така вкусняшка у нас сьогодні є. Ну що, борщ ми так швиденько зварили. І борщ інколи, знаєте, я буряк не підсмажую, а інколи підсмажую. І смак, коли ти підсмажуєш буряк, а інколи буває, що і картоплю можу підсмажити. І тоді такий смак, такий, як насичений. От. А борщ ми завжди любимо з хлібом, з чесничком. Це така смакота. А стосовно, я казала спочатку відео, після смак не дуже, коли я втрутилася в чуже життя. Це що було за лаштунками цього, хочу вам розповісти. Я ж записала відео, відео вийшло, ви почали писати коментар. І знайома телефонує і каже, там такий коментар, я хочу уточнити, там, Тань, ти напиши там. Я кажу, слухай, ну ти це можеш сама зробити, ну напиши. Навіщо чужими руками вирішувати, знаєте, як ото якийсь телефон якийсь спорчений чи там якийсь іще. Кажу, пиши людям. Вдруг мене хтось пізнає з нашого міста, хто тебе пізнає, в тебе немає ні фото, ні відео, ну, чого ти боїшся? І от, от це мені, знаєте, якось так не по душі було. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.